Вітаю вас на своєму каналі в рубриці «Історія бусяжа». Мені вже залишилось ще шість кілометрів до розвантаження. Покажу трошки пізніше, тому що в мене сталася проблема. В мене впав телефон, і я, як можете от побачити, якщо вам видно, розбив телефона. І цим зазвичай, що я користуюся в роботі, якраз він в мене вже не працює, він тільки в мене працює як роутер для інтернету, а де головні фотографії в мене знаходяться на моєму телефоні, і тут включена навігація. Тому буду на розвантаженні, сподіваюся, мені вдасться вам зняти і показати, що я везу. Якісь, покажу, багато каністер, якісь пластикові контейнери, кілька штук. Розгружаюсь я зараз біля Мюнхена. Завчора проїхав п'ятдесят шість, п'ятсот шістдесят кілометрів. Погода, погода, як бачите, не ахті. Трошки дощику, пасмурно. Але нічого, потихеньку працюємо. Я вже, вже сьогодні натягнув штани замість шортів, бо на дворі шість градусів, то не збит тепло. Всім приємного перегляду! Бонусом прошу поставити лайк, підписатись, хто новенький, і залишити декілька слів у підтримку каналу. Тому що, як я вже казав, у нас скоро почнуться розіграші. Хочу трошечки набрати аудиторії, але так, спойлером вам скажу, ну, максимум місяць, і це все стартане. Ще раз всім приємного перегляду. Як вже і казав, буквально декілька годин тому, що декілька годин, сто кілометрів тому, можна сказати, почистив вікно, і як бачите, все як було, так і є. Наші кохані німецькі пробки. сорок кілометрів їхати годину двадцять. Але що поробимо? Добре, що кажу, що завтра вихідний. Ще сьогодні доїду, можливо, сьогодні навіть якийсь відосик змонтую. Ненавиджу тут їздити. Коло Мюнхена це для мене катастрофа.
Пропав сигнал G P S.
Для мене Мюнхен то як Варшава. Хоча мені так якби подобається чисто візуал міста. Но оці дороги то щось з чимось. Щось з чимось. Я через що і не хочу переїжджати. Ну, ніби я хочу переїхати в нове місто, ми вже з Марією це розглядаємо. Но просто через оцю величезну насиченість всього, доріг, машин, воно мене просто дусить. У нас в Зеленій Гурі, ну, не настільки все насичено. сімдесят кілометрів до Німеччини, до Познані п'ятдесят, сто двадцять до Чехії, тобто дуже близько кудись там. Я не знаю, чи, здається, десь двісті кілометрів до Берліну. То мені нормально все пасує, але Коротше, не знаю, що мені робити. Но факт того, що оця насиченість доріг, вона мене точно виснажує. Так, друзі, простояв я в кінці кінців і виїхав кінець кінців з тієї пробки. Вдалося ще заїхати до магазини, а тут біля Мюнхена трошки далі, то магазини тільки, магазини тільки до восьмої години роблять. І, коротше, я взяв так, що виходить, спочатку їду на заправку, а потім на магазин.
Через три кілометри поверніть на з'їзд.
І я бачу, що я просто не встигаю. То я мусив знайти якийсь магазин по дорозі, і то дуже добре, що був. Бо рахуйте, сьогодні, завтра, післязавтра стояти, а потім вікенд. Не знати, чи воно все буде відкрито через ті свята. Треба було заїхати там, хоча б води купити. То в магазин мені вдалося приїхати швидше, тепер вже їду до заправочки. Попереду вже бачу австрійські гори. Зараз, можливо, буде їх краще видно, то вже тоді вам підзніму. Коротше, друзі, все стоїть. Вон все стоїть на дорозі. У мене тут хоча б трошки їдемо. Але теж все просто довжеча пробка. Якісь машини нарешті появилися назустріч. Ну а там, кажу, там глухо. Лишилося якихось тринадцять кілометрів. І не можу ніяк доїхати. Отак, друзі, виглядала моя загрузка. Точніше, те, що я привіз. Я вже на вигрузці. Це, коротше, пусті ящики. Не знаю, що воно від чого. Дуже часто такі на Вольво склади вожу. От вроді би маліно запакували. Матко єдина, ну я кажу, як я з тим намучився. Бо вони казали, що вони по висоті не входять. Бачите, що є скільки запасу. Ну то направду, треба було все то витягнути і ще раз поскладати догори, бо ж вони не влазилися. Не знаю, як вони складали те зліцення. Ну, але дав їм ради. Так, панство, я вже розвантажився. Прилетіло мені завантаження. До загрузки двадцять кілометрів. Зараз вам покажу, як виглядає траса. Ну і, відповідно, вигрузка вже на понеділок на вісім ранку фікс. Біля Дрездена. Отак виглядає маршрут. Хвильку. Сподіваюсь, воно вам не віддзеркалює. О. Полетіли, не гаємо часу. Далі включусь. Ах, люблю ці австрійські краєвидики. Матко єдина. Звичайно, типу, коли ти в'їжджаєш на Францію, туди на Італію, на перевали, там гори взагалі не різняться. Але що їхати по Австрії, а що їхати по Франції, погодьтеся, хто їхав, є різниця.
Так, панство, я як щось то вже загрузився. Зараз вам покажу, як виглядає е, товар. Але ще, на жаль, не можу виїжджати, бо чекаю на документи. Познайомився тут з прикольним хлопчиною з Волині. Якщо дивишся, привіт тобі. Е, на мене він також підписався. І зараз вам покажу, е, як виглядає багаж. Очікую на документи і їду в сторону Дрездена. І там у мене буде вигрузка. Аж на понеділок. Ось так, друзі, виглядає багаж. Зафіксував, закріпив і кажу, і будемо їхати. А ще у мене новина. Е, це відео я вже запишу після того, як ви побачили попереднє. І що дуже круто, за що я вам дуже сильно дякую. Те, що на мене підписалось тисяча сто людей. До речі, що мені колись запропонував ем, Владік? Коротше, що мені запропонував Владік, можемо повідповідати на деякі ваші питання. Чи просто покажу в цьому випуску ваші коментарі. Давайте почнемо з нового відосу. Відкриваємо коментарі. Це мій активний підписничок. Нарешті дочекалося відео. Дуже дякую, як я вже написав, що мене кінець кінців хтось дивиться. Щира вам дяка. Тепер якраз Владік. Фраза «Місько їдо порвала се». Ну, той, хто знає, в мене так звана кличка, мені кажуть Місько. Тому Владік в курсі. Владік, ставимо тобі лайк. Лайк і коментар в підтримку каналу. Це людина, яка постійно мені щось коментує, також тобі я йому пролайкав. Ракурс файний, враження, що в тебе в кабіні. Так, друже, але це останнє відео, що буде виходило з таким ракурсом. Бачу, люди е, написали інше. Тут, дядько, я з тобою повністю погоджуюся. І, як не дивно, мені цієї каденції почали ставити нормальні ваги. Возити нормальну вагу. Марічка моя, також ракурс гарний. Дядько, візьми собі нову камеру. Я вже, друже, тобі відповів, у мене камера нічим не поганіша. Привіт, покажи, в якій графі цемерки. Е, дивися, друже, я вже показую, як заповнюються цемерки. Тому на рахунок цього, що в Австрії ми возили е, перегрузи.
Дядьку, ти собі просто не уявляєш, скільки тисяч машин їздив в Австрії з перегрузами. І їх просто лапають одиниці, типу, з перегрузами. І є прям чисто компанії, які тільки їздять перегрузи. Просто про це ніхто не говорить. Розумієш, а я тут е, якось все більш відкриваю вам і нічого не скриваю. Тікай в Німеччину, тому подібне. Друже, я вже тобі відписував. Е, дякую. Проте на категорію С Е я йти не хочу. Тут я, друже, з тобою погоджуюсь за цей перегруз. Жека, про розходи ми вже говорили. Дядько Володька, ні, тебе ні краєвидів не видно. Погоджуюсь, цей раз ще відео попереднє вийшло останній раз тим ракурсом, цей раз вже трошки все міняється. Ну, думаю, коментарі ми розглянули. В цілому, як вам би була така рубрика, якби ми розглядали коментарі з попереднього відео? Типу, думаю, було би цікавенько. Так, друзі, не вдалося мені вам зняти те, що я е, привіз. По тій причині, що ти як під'їжджаєш під рампу, ти не можеш дверей відкрити. Вони самі там все розвантажують. Але в мене є фотографії. Тому я вам покажу фотки. Перше, це отако навалом було наскладено каністер. Друге. Друге, друге, друге. От такі ящички. Е, мені вже прийшло завантаження. Е, їду на загрузку. Траси сьогодні дуже мало. триста сім кілометрів. Отак виглядає мій маршрутик. Летимо до загрузки шістдесят кілометрів, загрузка до тринадцятої. Маю надію, там ніхто нас не, не затримає. Година їзди. А потім двісті кілометрів до вигрузки, грубо кажучи. Можна було би навіть сьогодні в разі чого сісти, аби, е,
Прямуйте на північний захід.
аби змонтувати якийсь відосик, я знаю. Їсти вчора приготував, е, готував їм, готував їм знову ж таки плов. Плов з додаванням селери, я скажу, це доволі прикольно. Мені дуже подобається така варіація. От і все. Так що я на кілька днів забезпечений їжею. Хлопчина риє дорогу. Якось мені треба об'їхати. Чу-чу-чу. То що, панство, погнали!
Друзі, зараз в такому мальовничому місці буду їхати. І що ви що, реально кожен раз, проїжджаючи сюди, трохи боюсь. Але щоб ви розуміли.
Був. І це не може не радувати. Ну, давай продовження. Ну, він прям не потягнув, так ударив, знаєш, ну, він задергався, цей прожилки він там проколов.
Через триста метрів поверніть на з'їзд.
Коротше, панство, я загрузився, як завжди, все пломбами запломбували. Е- загрузив телевізори на дахелі, я, по суті, цілий час це роблю. Ну і їду. Їду на вигрузочку. Зараз одно заїду на паркінг. І вже, думаю, завтра вам включусь. Тут в колеги акумулятори здохли. Зараз покажемо, що як. Плюсик. Ось щось такий плюс, він таке враження, як не вчіплений. Так, мінус. О. Нажимаємо кніпочку. Реле замригало. Провертаємо ключика.
Все. Діло в шляпі. Один відсоток батареї. Користуйтесь. Коротше, панство, я стою зараз на паркінгу, і я не знаю, є отака штука, кажуть, світ настільки тісний, і я погоджуюсь, просто мільйони машин на дорогах, і я знаходжу ту фірму, на якій я працював, і ще й ту саму машину, на якій я їздив в попередній фірмі, де м- мені не виплатили дві тисячі євро. Е, якщо що, то підказочка буде десь тут чи тут вгорі. От. І е, зараз вам так швиденько пригадаю, що сталося. Вони, коротше, мені не заплатили, не хотіли виплатити кошти через те, що був, був пошкоджений поворот на дзеркалі. Е, ця штука коштує тридцять злотих. Щоб ви розуміли, е, вони з мене списали сто злотих за цей поворот, сто злотих за роботу е, того всього. І десь через два місяці чи скільки мені все-таки вдалося вибити свої гроші з юристом. Так от, зараз ми підійдемо до тієї машини, і я вам покажу, коротше, покажу, за що з мене зняли гроші. Як бачите, за оце з мене зняли двісті злотих, не віддавали дві тисячі євро, і вони цього так і не зробили. Точно моя машина, точно на ній їздив, на твіні. Звідки знаєш, що моя? Бо цей колгосп, це ще я е, дзеркало купив неправильно, я дзеркало на дзеркало, типу, клеїв. сто відсотків, кажу, на цій фірмі катався, сто відсотків моя машина, навіть сколи на шибах, все те самісіньке. Якось, якось так. Дійсно, наскільки світ тісний. Я вже з водієм спілкувався, показував йому документи, де там є е, приховані камні в е, цьому, в контракті, що він собі на всяк пожарний вважав. Якось таке. Я потихеньку стою на паркінгу, начебто все тихенько, все ціле, і ще маю їхати сто кілометрів. Тут, правда, цілий час їздять потяги, шумно, з траси шумно, але дуже круто, бо літаки час від часу пролітають дуже низько. Дай Боже здоров'ячка, панство. Я, коротше, вже на загрузочці.
Я ще тут чекаю, правда, від вчора. Е, бо я вчора в Берліні мав загрузку, мав сюди привезти товар, звідси загрузитися і поїхати з тим товаром там саме, де мав загрузку, назад до Берліну. Але я вчора приїхав сюди, ми вигрузитись, ми вигрузились, а вони за годину часу, коротше, не змогли знайти тієї загрузки, вони закрилися. І я мусив тут ночувати. Зараз ніби знайшли, але ще ніхто не впевнений. Ще маємо почекати півгодини, щоб клієнт то все підтвердив. Якщо все файно, якщо все добре, то я загружаюсь, їду до Берліна. Не знаю, що там далі, бо я вже чекаю з'їзд додому. В кожному разі вам покажу, що і як. Я не знаю, що то будується. Коротше, яка проблема? Чекайте, заглушу машину. Так як вже казав їм, проблема типа в тому, що ми не знаємо, що ми маємо загрузити. Є підозри. Зараз покажу, на який багаж, але ми ще не впевнені. Бо вони надали нам чотири таких пушки. Вибачайте за шум. І одні вони з кабелями, а другі без. Що ми з цього забрати маємо, без поняття. Грузити мене буде оцей грузчик. Я йду на всяк пожарний, відкрию машину, щоб довго не чекати. Так що таке. Все потихоньку, полегоньки. Дали мені о каска. Коротше, привіз ось такі бокси. Їду знов в те саме місце. Вже вам показую, як виглядає загрузка. І знов їду звідси назад. Я в Магденбурзі нині грузився. Беру дві палети і знов їду сюди. Завтра на сьому ранку вигрузка. Я вже, коротше, думав, що я собі на спокійні розгружуся
Поверніть праворуч.
е- і буду їхав додому. Але ще мені знайшли. Ну, знайшли, то знайшли.
Продовжуйте рух вісімсот метрів.
Як не як ще, ще зарплата плюс один день. Так, друзі, дякую всім за перегляд. Та цей кадр був останньою зйомкою моєю. Е, те, що я зробив, я ще просто забрав звідти багаж, привіз е, туди, де я показував по карті, і приїхав їм додому. Дуже дякую всім вам за перегляд. В наступному відео е, я закину рибалочку, спеціально для вас ще познімав, як ми виїхали з сім'єю, наловили трошки карпа. Тому Залишайтеся зі мною, ставте лайки, обов'язково коментарі. І до наступних з вами зустрічей. Дякую всім, хто був зі мною.